Це точка входу, а це кільце CUDIS. Поїхали дивитися огляд. Тому мені прийшла така коробочка. Зараз ми її відкриємо. Подивимось. Блять. Ух. Йоу. Бля, пожмякане таке. Дивіться не. Пизда. Окей. Добре. А, стоп. А що це? Що? А, окей. Кільце не пожмякане, коробочка норм. Це якась фігня. Це якась фігня. Сука. Оп. Сюда. І що це таке? І що це? І що це? А. Це отака фігня. Дивіться. Бачите? Пофіг. Давайте до основного. Ой, шикарно. Наче, наче норм. Окей, давайте, давайте подивимось, що у нас там ще є в коробочці. У нас якась бумажка. Окей, як вона працює? Це що? Це зарядка. Провод. Шнур для зарядки. Окей, шнур. Ой, сама коробочка. Така коробочка. Чикс. І на зарядку. Кайф, прикольно, прикольно. Не буду вже показувати, як там його підключати. Думаю, сам розберетесь, там не сильно складно. Розкажу краще за ціну. Я купив його влітку, чи на початку літа за п'ятсот доларів. Там була лімітована кількість, це спорт-версія. Як би зазначалась спорт-версія, хоча це по суті просто кільце. Е, мабуть, таке саме, як і звичайне, але тут є виїмка під цю резинку, що додає йому спорт стилю. Коротше, ну таке, розводілово.
Що вам робити, якщо ви не хочете брати це кільце? Дивіться, я користувався, поки воно мені йшло, я користувався звичайним додатком CUDIS, без кільця, його можна використовувати, але він рахує тільки ваші кроки. Ні стрес, ні сон, звичайно, він нічого цього не рахує. Плюс використовувати його як додаток для спорту, наприклад, бігу, тому що я бігаю, його теж не сильно по кайфу, тому що в мене є, наприклад, Strava, яка, звичайно, краще рахуєш, рахує кроки, плюс в мене там вже вся історія по бігу, тому, можливо, ви там можете заробити щось з цих Healthy Point, там є Healthy Point, які вам даються за ті самі кроки, до цього вони там давалися за ще там ряд активностей, яку можна було виконувати кожен день. І ці Healthy Point в теорії потім можна буде конвертувати в якісь CUDIS токени. Ви хочете, ви можете це юзати, воно не сильно напряжне, просто кожен день, там в кінці дня ви заходите, оновлюєте, оновлюєте CUDIS в додатку. Воно вам підраховує всі кроки, додає вам ці Healthy Point, і отак, ось, отак кожен день ви накоплюєте ці Healthy Point, і в кінці тижня мінтите ен еф ті, продаєте і отримуєте ще більше, там тисячу Healthy Point дають, плюс двісті п'ятдесят за, за продаж. Ось, тому ви можете юзати цей варіант, але я все ж таки рекомендую подумати над купівлею. Е, не знаю, якщо, чи воно вам відіб'ється і вони вам дадуть CUDIS airdrop якийсь. Ось, але я це взяв, це взяв під airdrop, тому що, по суті, в мене це кільце зараз безкоштовне. Все, я можу безкоштовно юзати кільце для власного здоров'я, контролювати його, щось там трекати собі. Е, Отже, швидко висновки. Дивіться, якщо ви фанат таких біохакерських штук, то це точно прикольна тема, вам варто її взяти. Якщо все ж таки діяти за ризик-менеджментом, то тут не варто сподіватись на якийсь airdrop, але можете зробити ставку на сам токен. Я купляв це кільце в кінці першого сезону, зараз тільки-тільки почався другий сезон, тому ще є час. Плюс сам токен на блокчейні Solana, що нам теж в плюс. Ем, і також там є варіанти зі стейкінгом. Тобто ви зараз можете купити звичайне кільце за триста п'ятдесят, а можете взяти начебто отаке, вам дають отаке за стейкінг токенів. Тобто ви купляєте токен CUDIS, стейкаєте в них на платформі. Я тут розпишу, які є, там є два варіанти зі стейкінгом. До речі, не під маленькі відсотки. І за це ви отримаєте отаке кільце зі, зі ставкою, по суті, на там зростання токену, або якщо він залишиться при тій самій ціні, ви отримаєте якийсь там відсоток зі стейкінгу і залишитесь в невеличкому плюсі, або там ціна просяде, ви будете в БУ, або трохи в мінусі, але за це ви отримаєте отаку штуку класну, прикольну, технологічну, якою ви можете просто користуватися.
Не знаю, по-моєму, вар... прикольний варіант, варто про це подумати. Якщо у вас є якісь питання, мої лінки, мої особисті внизу під відео. І, до речі, пишіть в коменти, мені дуже цікава ця тема, з всякими трекерами. Поділіться, якщо в когось є якийсь experience, або ви щось чули і хочете, наприклад, придбати там Whoop, або ще щось думаєте про це. Напишіть в коменти, що ви взагалі про це думаєте. А я вам дякую за перегляд, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і скоро нові випуски.